Всім миру Божого! Зараз продовжимо читати книгу Псалмів, Псалом вісімдесят восьмий. Навчальна пісня Етана езрахеянина. Про милості Господа буду співати навіки, повіки. Я буду свідчити устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові, моєму рабові, встановлю я навіки спасіння Твоє. А твій трон я збудую на вічні віки, і небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє. Також вірність Твою на зібранні святих, бо хто на небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів. Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи Боже Саваоти, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкілля Твоїм. Ти плануєш, ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як, тру, як, як труна, як трупа, і сильним раменом своїм. Розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, твоя теж земля, вселенна і все, що на ній, ти їх заложив. Північ та, пів, та південне ти їх створив. Фавор та Хермон співають про імення Твоє. Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя. Справедливість та право підстава престолу Твого. Милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Переворачуємо. Радіють вони цілий день Твоїм іменням і перевищують Твоєю справедливістю. Підвищуються Твоєю справедливістю. Бо, бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш, цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв Ти, в об'явленні Ти говорив, та. Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його, і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя. А йменням моїм його ріг піднесеться, і я покладу його руку на море і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог ти мій, і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земним, над земним, над земних царів.
Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний. І насіння його покладу я навіки, а трона його як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатися наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатися наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від, цього, від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збезчещу свого завіта, а що було з уст моїх вийшло, то не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправду на Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце. Як місяць він мене без буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив та обрядив, розгнівався ти на свого помазанця. Ти неважливим зробив заповіта свого раба. Ти скинув на землю корону його, всю огорожу його поламав, твердині його обернув на руїни. Всі грабують його, хто проходить дорогою, він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив. І ти, і ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодості, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів на як огонь. Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського. Для чого створив ти всіх людських синів на ніщо, котрий чоловік буде жити, а смерті не бачитиме? Збереже свою душу від сили Шеолу, та твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності. Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своїй долоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки твої помазанці безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь.